Всім привіт! Мене звати Олександра, і сьогодні на моєму каналі у нас розпаковочка адвент-календарю. Сьогодні вже перше грудня, я дуже рада. Ну що, давайте розпаковувати. До речі, хто не знає про цей адвент-календар, вчора я розповідала, що ми будемо його відчиняти, тому подивіться це відео. Ах, так, і ось наше перше віконечко. Давайте. А тут у нас, подивіться, це ж брат з лишами. Вау! А, ні, це сноуборд. Це брат з сноубордом. Подивіться. Ось. І ось такий пакетик. Ну що, давайте це зберемо. Що, у нас ось такий брат. Ось він в різдвяному светрику. Та до нього йде в комплект такий сноуборд. Давайте ми його посадимо, щоб він міг кататися. Тепер юху! І по сугробам побіг. Дуже круто. Ще тут є ось такий шолом і окуляри. Якщо загубиться, то тут є запасні. Лего про це подбали. Це дуже круто. Ну що, давайте приміряємо йому шолом. А для цього нам треба зняти волосся і начепити шолом. Ось дивіться, я надягнула на нього ці окуляри, вони ось отак от їх можна назад, а можна вперед. І він може кататися. Ну що ж, це дуже круто. Мені дуже сподобалось перше віконечко. Тепер у нас є один персонаж, це брат із цієї сім'ї, як я зрозуміла. Ну що, до слідучого грудня, до завтра. Я буду дуже вдячна тим, хто дивиться відео до кінця. А ще підпишеться та поставить вподобайку. Підтримайте, будь ласка, мій канал. Буду всім дуже вдячна. Ну що, па-па!